Слава Ісусу Христу, миру Божого! Знайте, сни, фантазії, мантри, космос, мавпи, НЛО – це все втеча від реальності. Світ вигадує казки, щоб не чути правду, але правда у Слові Божому. Все згорить, земля, діла, стихії, все збережено для вогню. Ви не з планети, ви не з сну, ви творіння Боже, Він гончар, а ви глина. Ви не вигадали Бога, Бог створив вас. І одного разу кожен стане перед Ним, або очищеним, або осудженим. Зараз буває кажуть: та розслабся, Ісус вже все зробив, але Писання говорить: остерігайтеся лжевчителів та лжепророків. Вони використовують красиві байки, щоб заманити непідтверджених, а істина – це вузький шлях, це Ісус. Згадаємо Сидраха, Месаха та Авденаго. Їх кинули у величезну піч, але Бог їх врятував і вивів живими. Навіть запаху гарі не залишилося. Так само і ми, якщо будемо берегти Його Слово, Він збереже нас від усіх лих, які є і які прийдуть на цей світ. Світ існує тільки тому, що Бог ще стримує зло. Він чекає покаяння, але час іде, і він наближається. Тому приєднуйтесь, прийміть Христа у своє життя та допоможіть врятуватись іншим. Нехай Господь благословить вас.